Всім бажаю міцного, козацького, крепкого здоров'я. Ну що, кінь на ходу. Дякуючи вам, дякуючи Артему, що зробив це для нас. І ви, люди добрі, що зібрали на цей транспортний засіб. Він виїхав, починає приступати до виконання бойових завдань. Заміна коробки, двигуна, роздатки, багато чого було вкладено. Довго стояла, довго не працювала. Ну, як бачите, вже будемо кататися на ній. Дякуємо ще раз, люди добрі, не забуваємо про те, що у нас війна на вулиці. В тилу допомагати потрібно всім. Запам'ятайте, без ваших зборів ми нічого не зробимо. Збори не зупиняйте, допомагайте. Кінець війні ще не скоро. Не слухайте там ті всі, що розказують, завтра буде перемир'я, години, ще щось. Ні, це все неправда. Тут такого не показується нам. А збирати потрібно нам на дрони, на транспортні засоби, на все. Все, що вас просять, долучайтеся. Кожна ваша 100 гривень допоможе. Дякуємо вам, ви настоящі. Слава Україні!
Героям слава!